В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ваші Преосвященства, всечесні отці і братія Лаври, шановні присутні у храмі, шановні телеглядачі та всі, хто долучається до нашої молитви за допомогою трансляції богослужіння в мережі інтернет, численні паломники, які сьогодні прибули до нашої української лаври на святкування храмового свята, дорогі у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо з вами велике і радісне свято Успіння Пресвятої Богородиці. І я найперше хочу передати вам найщиріші вітання і першосвятительське благословення від нашого предстоятеля, священного архімандрита Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, блаженнішого митрополита Епіфанія, який, на жаль, сьогодні не з нами, але він перебуває у Константинополі і очолює українську делегацію, яка прибула до нашої Матері Церкви Константинополя і зустрічається із її предстоятелем Вселенським патріархом Варфоломієм. І ми сьогодні будемо молитися за те, щоб ця поїздка і зустрічі, які будуть відбуватися, були плідними, і наш блаженніший разом з усією делегацією Православної Церкви України успішно повернувся до всіх нас. Сьогодні дійсно велике свято. І хоча ми вшановуємо подію Успіння, в наших мірках це смерть Божої Матері. Але ми з вами усі радіємо. Ми не сумуємо подібно до того, коли помирають наші рідні або близькі нам люди. Кожна земна людина сумує, знаючи і розуміючи, що завершується її земне життя.
тому що не все вона ще встигла зробити. Хотілося б дуже багато змінити того, що вже було зроблено, але зроблено лихого, неправильного. Сумують родичі померлого, тому що теж, можливо, не вберегли, можливо, не все зробили для нього, що б хотіли зробити. І, звичайно, ми хочемо, щоб наші батьки, діти, знайомі довго жили разом із нами. Але сьогодні не таке свято. Сьогодні не сумна подія, а подія радісна, тому що вона стосується Божої Матері, її преславного Успіння. Чому ми називаємо це свято Успінням Божої Матері? Тому що, звичайно, як земна людина, жінка, вона померла. Вона була похована у Гефсиманському саду біля своїх батьків. Але на третій день після її смерті, коли прибув апостол Фома, який не був присутнім під час її відходу від цього земного життя, і попросив відкрити її чесний гріб, то там апостоли не знайшли її пречистого тіла. А це означає, що Пресвята Богородиця була забрана Богом і тілом, і душею на небо. Чому по-особливому ми завжди святкуємо це свято? Тому що найперше сьогодні ми з вами знаходимося у нашій древній українській святині, у Великій Печерській церкві Успіння Пресвятої Богородиці, у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, яка, слава Богу, на сьогоднішній день є у всій повноті українською. Бо довгий час вона знаходилася теж в окупації, як сьогодні знаходяться тимчасово деякі наші українські території. Але з Божою допомогою, за молитвами Божої Матері, ця древня святиня звільнилася від цієї окупації.
І ми сьогодні будемо молитися, щоб Господь за молитвами Божої Матері допоміг всій нашій українській державі і нашій українській землі звільнитися від російської окупації. Не повинен чобіт російського солдата топтати нашу українську землю. Не повинні помирати наші найкращі сини і дочки. Але, на жаль, сьогодні ми проходимо ці випробування, які на нашу долю припали, і, мабуть, і воля Божа у цьому є, для того, щоб ми з вами виправилися, стали кращими, належним чином полюбили свою землю, свою культуру, свою церкву, свою державу. І в цьому нам допомагає Божа Матір, яка є нашою небесною молитовницею, заступницею і покровителькою. Під час свого успіння, коли апостоли просили не залишати їх, Божу Матір, вона сказала: «Я з вами по всі дні і до кінця віку». І ці слова справдилися. І кожен віруючий християнин на собі відчув справжність цих слів. Бо якщо ми щиро звертаємося у своїх молитвах до Божої Матері, вона завжди їх вислуховує. Скільки храмів на Україні побудовано на честь Божої Матері? Лише в Україні три лаври освячені на честь Успіння Божої Матері. Скільки безліч чудотворних ікон в нас на Україні Божої Матері є, і які зціляють недуги душевні і тілесні тих, хто молиться до Божої Матері. Сьогоднішнє свято, дорогі браття і сестри, ще раз і ще раз нас навчає найперше смиренню, такому, яким володіла Божа Матір. Вона була простою жінкою, вона не мала нічого свого.
Вона народила надзвичайного сина. І за те, щоб його вберегти, повинна була втікати. І довгий час жила на чужині, оберігаючи життя Ісуса Христа. На її очах розп'яли її сина, але вона не втратила віри. Вона до кінця була віддана Богові. Як і сказала під час благовіщення: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І оці слова вона пронесла протягом усього свого земного життя. Тому і ми, дорогі браття і сестри, будемо звертатися у своїх молитвах до Божої Матері, просити її молитовного материнського заступництва, просити перемоги для нашої багатостраждальної України, просити миру для нашого боголюбивого українського народу. І це неодмінно буде, якщо ми будемо вірними Богу і Його пречистій Матері. І на завершення я хотів би сьогодні по-особливому привітати намісника Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Преосвященнішого єпископа Авраамія і братію монастиря із їхнім престольним святом. Сьогодні Українська лавра відроджується, знову відроджується. І слава Богу, що в стінах цього прекрасного храму лунає молитва українською мовою. Я бажаю і наміснику, і братії лаври благословенних успіхів у їхніх трудах, які пов'язані із розбудовою Києво-Печерської лаври. Нехай Господь дає вам сили, терпіння, здоров'я і благословляє всі ваші добрі справи, щоб це святе місце завжди було таким, яким воно є сьогодні. Щоб храми лаври завжди були наповнені віруючими людьми. Щоб за молитвами братії була перемога і справедливий мир, якого ми чекаємо з нетерпінням і за який ми сьогодні молимося до Божої Матері. Амінь.